Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Відійдіть, пропустіть мене.
Навіщо штовхатися? Усі хочуть пройти.
Мені нічого не видно.
Та замовчи ти, йди собі геть.
Він не міг пройти через натовп. Його всі впізнавали і ніхто не любив. Він жив у гарному домі, одягався за модою, він був невеликого росту, але дуже багатий. Всі знали, що він нажив свої гроші нечесно. І хоча його ім'я Закхей означає невинний, насправді він був винним у багатьох махінаціях. Цей чоловік очолював пункт збору мита в Єрихоні. Хто завозив товари в Єрихон, той мусив платити йому мито. Закхей не все робив за законом, але брав з людей більше, ніж треба. Його начальник у Римі не звертав на це уваги, тож Закхей міг робити все, що завгодно. Ось так цей чоловік на ім'я Невинний став винним. Закхей мав багато грошей, але зовсім не мав радості. Одного дня в Єрихоні сталася надзвичайна подія. До міста завітав Ісус. Закхей не хотів упустити шанс побачити Ісуса, але через свій короткий зріст не міг нічого розгледіти за спинами інших людей. Йому спало на думку залізти на дерево. Так він і зробив. Тепер все було видно. Ось з'явився Ісус. Він йшов дорогою все ближче до дерева, де сидів Закхей. На превеликий подив Закхея Ісус зупинився прямо під тим деревом. Серце Закхея заколотилося. Ісус підняв голову і подивився йому в очі. Звідки він його знав? Ісус сказав йому.
Закхею, злізай з дерева. Сьогодні я завітаю до тебе у твій дім.
Закхей мерщій зліз з дерева та з радістю відвів Ісуса в свій дім. Але багатьом це не сподобалось.
Хм, Ісус йде до нього? Хіба він не знає, що за негідник цей чоловік?
Так, Ісус про це знав, але Він любив Закхея. Закхей познайомився з Ісусом і розповів йому про всі свої провини.
Господи Ісусе, я обіцяю Тобі, що віддам половину свого багатства бідним, і все, що я вкрав, я поверну в чотири рази більше.
Закхею, ти спасся. Адже я прийшов, щоб шукати і спасти загиблих.
Ісус прийде й до тебе. Запроси Його в своє життя і скажи йому про все, що тебе турбує. Він виправить все у твоєму житті. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.